Добрий день, розповім, як оновити прошивку на акумуляторах. Скачуємо останню прошивку, робимо папочку Upgrade, більше нічого на флешці не повинно бути. Це треба обов'язково робити, якщо ви доставляєте акумулятори чи міняєте акумулятори, на всіх повинна бути одна прошивка. Включаємо один акумулятор, всі інші вимикаємо. Не обов'язково відключати проводи, а просто вимкнути акумулятори. Вставили флешку, загорівся жовтий світодіод, зелені світодіоди перемігують. Зараз воно погасло, перемигнуло, скачалась прошивка. Після цього треба знову вимкнути акумулятор і вімкнути назад. Все, акумулятори, прошивка нова. Таким чином робляться оновлення прошивки на всіх інших акумуляторах. Я думаю, відео вам було корисним. Якщо корисно, поставте лайк, підпишіться. Далі буде.